Як ни странно, потому що ми знали, скільки ми будемо йти. То там колодязь, то дайте води попить. Заходили. І знали, чиї ми діти, то і не обов'язково чиї діти, то казали: "Заходьте, давайте". Набирали там або з колодязя, або з копанки, у кого яка вода була. І оце перший маршрут, де ми проходили, це був клуб. Сільський клуб такий великий, там часто і свадьбы гуляли, і кіно привозили, афіші вішали, і дискотеки там проходили. Пройшли клуб, йдемо далі. Далі у нас на маршруту ставок. Ну як же ж це на ставок не зайти, бо там же ж гуси і качки ж плавають, надо ж ще ж камінчики покидати, щоб же ж, не дай Бог, не попасти, ну щоб вони злякались і порозлітались. Ну це ж діти. Ну, в общем, зробили. Далі йдемо. Пройшли ми клуб, пройшли, опа, церква. А як не зайти? Церква та стара, а біля церкви там больниця була. На два села або на три туди привозили. Гарна така здорова лікарня була. В общем, залізли ми ще в церкву полазить, а вона така вся з дерева зроблена, така для нас вона показалась, що дуже темна, хоча сонце там світило, і вона зроблена з досок. І ми ходимо, доски поскріпують, там кругом ікони, ми ж такі малі, а вона така здорова, здорова. І ми така раз заглядуємо, все, побили, вийшли. Вокруг больниці обійшли, бо теж ж надо ж, як же ж без нас, що ж ми ж должны ж перевірити, що де знаходиться. Вийшли, ідемо далі. Йдемо далі. Опа, опять ставок, верби. Ну як же ж, опять же ж на ставок, там же жаби квакають. Ну як не побачить, опять камінчики не покидать. В общем, поки ми дійшли до тої траси на Семигорах, ми вже поняли, що нам треба вже й додому йти. А думаємо, ну що ж, отак траса, ось Семигори, ось це Вільхівець. Ну як же ж не зайти? Надо ж ще трошки пройти, щоб побачити, що там. Вдруг ми зараз Кайдашеву хату побачимо. Інтересно, що ж там таке. Повернули направо. Ми не знали, куди йти. Ми повернули направо. Трошки пройшли, а там такі великі-великі сосни були. Дивимось, там написано «аптека». Ну як же ж не зайти в аптеку? Надо ж подивитися ж, бо може ж там не так, як у бабушки в селі. В общем, зайшли ще в аптеку, а там тьотя стоїть така, каже: "Діти, а ви чиї? А що ви тут забули?" А ми ж городські. А ми бабушки Галіни. А звідкіль ви? З Вільхівця. О, а чого ви аж сюди прийшли? А ми прийшли посмотреть, тут где-то Кайдашева хата була. Вона засміялась, каже: "Діти, там хата зараз та закрита, йдіть уже додому, бо поки ви прийдете, вже й вечір буде". Ну да, якби ж ми по прямой йшли та і сразу туди, куди надо, то вечір би не був. А так як ми должны перевірити, чи всі гуси в ставку, чи всі качки в ставку, чи жаби правильно квакають. Ну що, розвернулись і пішли обратно. До следующих відео. Пока-пока.